Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас там надходження. Доволі емоційний автомобіль, це Infiniti Q70, в максимальнішій комплектації, лонгова версія на двигуні 3.7, на обслужений двигуні, на обслуженій ходовій, тобто машинку повністю обслужили. Останні ТО в нас зроблені всі по регламенту Infiniti. У нас пробігу має зараз 65 тисяч, на 60 тисячах у нас заміна в редукторах, в двигуні, в коробці. Всі регламентні роботи, які потрібні робити по Infiniti, тут у нас зроблено. Доволі емоційна машинка, їде драйвово, газ у нас присутній, тому доволі ще економно виходить пересуватись на даному автомобілі. Зовнішній вигляд має просто шикарний, повний привід. Далі безключовий доступ у нас присутній по задньому ряду. Просто скільки тут у нас місця. Задні склопіднімачі автоматичні, звісно ж, присутні. Шкіряний ось такий салончик, центральний підлокітник, третій підголівник, задні підігріви у нас також присутні. У нас присутній також люк. По передньому ряду тут у нас безключовий доступ. Сліпі зони у нас присутні, пам'ять та повний електропакет з електричним регулюванням сидінь та керма. Все у нас з пам'яттю. А підігрів керма у нас також присутній. У нас парктроніки в круг, датчики світла, датчики дощу, шкіряне кермо просто в шикарному стані, адаптивний круїз-контроль, камери 360, передніх сидінь у нас підігрів та вентиляція присутня, мультимедіа, Bluetooth підключається, старт-стоп, ось така мультимедіа. Зараз продемонструю, як працює камера 360. Ось так. Тобто вона адаптивна у нас. Парктроніки наш також в круг. Тому ось такий просто емоційний автомобіль, доволі драйвовий і за доволі гарною ціною. Адреса у нас Михайла Гришка 4, ми працюємо без вихідних, тому приїжджайте, оглядайте. Дане авто вже знаходиться у нас на локації, у нас є обмін, є кредит, лізинг. Це в нас Infiniti Q70. Метро Позняки з 9 до 19 ми на роботі.